Бажання військовим стати було завжди. Після закінчення навчання, закінчив я бакалавра, пішов служити в військо строковою службою. Згодом вже так сталося, почалася повномасштабна війна. Прийшла думка, що потрібно підписувати контракт і захищати нашу батьківщину. На даний момент ми будуємо фортифікаційні споруди для захисту нашої держави і наших військових. В дану погоду будувати щось дуже важко за рахунок того, що і земля, і всі матеріали, скажімо так, примерзають, замерзають. Але з кожним кроком, поступово, трішки, ну, крок за кроком, ми це робимо. Державна спеціальна служба транспорту відіграє дуже важливу роль в відновленні нашої держави за рахунок того, що ми будуємо фортифікаційні споруди, ми будуємо мости, відновлюємо залізничні колії. А також в нас є роди військ з інженерно-саперної підготовки, тобто ми і розміновуємо території. Наш підрозділ Державної спеціальної служби транспорту завжди приймає на службу охочих, бажаючих, тобто і як за контрактом, так і мобілізованих, тобто приходьте, допомагайте, робіть.